Що Батьківщина знаходиться в опозиції.
Антирейдерський штаб, котрий за дорученням лідера Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко створили і в Полтавській області, розпочав свою діяльність. Як повідомив народний депутат від об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан, завдання таких штабів – інформувати громадян про масові захоплення землі та врожаю селян, незаконне захоплення майна, а також оголошувати інформацію про осіб, причетних до таких злочинів.
В нашій області він так само створений, він працює, надає юридичні послуги і консультації і всебічно сприяє тому, щоб не відбувалось незаконних дій, ну, не тільки в аграрному секторі, а і в інших питаннях, там, де будуть спроби незаконного заволодіння чужим майном.
За словами Руслана Богдана, до штабу вже звернулися дванадцять людей з п'яти районів – Полтавського, Лубенського, Хорольського, Кременчуцького та Карлівського. Штаб надає юридичний супровід кожному окремому випадку рейдерства. Найбільш резонансним прикладом рейдерства є захоплення одного з готелів в Полтаві та підприємства в Миргороді.
Усі вони отримали юридичні консультації. Хотілося б зупинитись на двох фактах, які, ну, кричучих фактах. По всім решта працюється в юридичному полі.
Руслан Богдан розповів, що за останні три роки значно погіршився стан банківської справи і додає все через згубну діяльність Валерії Гонтаревої на посаді голови Національного банку України. Тому фракція «Батьківщина» оголошує безстрокову акцію щодо звільнення очільниці Національного банку.
Діями керівниці Національного банку Гонтарєвої було знищено, ну, вже майже п'ятдесят відсотків саме українських банків. Таким чином, частка російських банків в цій системі збільшилась, ну, в рази, в три-чотири рази збільшилась.
Народний депутат України Руслан Богдан також нагадав, що саме за часів прем'єрства Юлії Тимошенко у дві тисячі восьмому році, незважаючи на економічну кризу, уряд знайшов змогу виплатити втрачені заощадження вкладників Ощадбанку колишнього ес ер ес ер. Кожен вкладник отримав по одній тисячі гривень.
А саме нашої політичної